На південній ділянці фронту у Приазов'ї знову немає тиші. У передмісті Маріуполя бойовики сьогодні вкотре обстріляли позиції українських силовиків. Мало того, через недільне голосування дотепер третю добу поспіль не сплять люди у п'ятдесят восьмому виборчому окрузі. Світлана Фечун спостерігає за розвитком політичної складової, за перебігом бойових дій на півдні Донеччини. Зараз маємо вже прямий зв'язок із Маріуполем. Світлано, добрий вечір. Ну, у мене, власне, питання не нове і навіть вже, на жаль, традиційне. Чи тихо на цю мить у Маріуполі і його околицях?
Олександре, почну з оперативної інформації. Кілька годин тому, вже вдруге за сьогодні, бойовики знов намагалися атакувати позиції українських військових поблизу селищ Павлопіль та Гнутове. Спочатку стріляли з гранатометів, потім накривали вогнем з градів. Наші військові змушені були відповісти вогнем. Крім того, кажуть вояки, озброєні бандформування вели перестрілку між собою.
Я так розумію, у нас виникли невеликі технічні проблеми, невеликі технічні проблеми зі зв'язком. Із Маріуполя щойно на прямому зв'язку була Світлана Фечун і говорить, що там щонайменше двічі упродовж сьогоднішньої доби бойовики обстрілювали позиції українських воїнів на ділянці Павлопіль-Гнутове.